160 тисяч євро, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типа, сидіть просторно, і Тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіло, Я сиджу, мені так хочеться дёрнути, От реально просто щось голові каже, дёрни, дёрни, дёрни. А є реальні випадок, коли люди дёргали, Останні з них а дівчина летіла здається в Португалію чи куди, і просто по приколу сліанця дьорнула ще коли на землі була, от як я зараз. Бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила двері, навіть не відчинились, зрозуміли? Просто коротше чи сиділи колись, чи сиділи колись на цих місцях? перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз не хотіла почала, що спереді ти по що злайдя. Ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери телефон в руки не бери, туди не дивись, і я спробую тут літати. Але тут такий саблазм джорнал за цю штуку. Я тепер не знаю, що робити. Короче, чи ви колись тут сиділи? Чи була у вас думочка? Оце джорнет за оцю всю історію. Ну, ще я вам скажу, незручно. Не Знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце. Бо тут немає підлокотника, під, під зрозуміло? Ти сидиш як чуть, чуть така історія. Отже, коли сідаєш на ці місця, я, я не розумію, де літати. Сідаєш спершу, тебе газлайден. Сідаєш в цих всіх містах, чисто ну, сідаєш ну, тут. Нас, на, нас тут на квартиру можна потрапити. Отака вот от історія. Історія, а взагалі, чого я приїхав з Британії в Європу? Ви мене питали? Бо надіїла літати. Дуже дуже наприклад, самоліти, класно сів на машину і поїхав де захотів. І в цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольно, бо е, все, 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 ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4-5 годин ти вже е, в столиці інакшої країни. А біля тебе країн 10 різних взагалі. Ну, така от історія, друзі. А ще щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж, то у персональний стюарт, і нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимають, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо по факту. Що ти задиш на це місце, особливо біля вікна Ти по факту відповідаєш за локацію людей. Коротше, тако напрямку.